І знову ми маємо для вас дуже круту пропозицію з аукціону США. Kia SORENTO, до речі, один з дуже частих запитів наших клієнтів. Чому цей автомобіль користується такою популярністю? Адже він поєднує у собі все: стиль, комфорт, якість та передові технології. Розглянемо даний автомобіль на варіанті дві тисячі вісімнадцятого року.
Ціленькі машини з цілою безпекою типу такого варіанту можна привозити в районі тринадцяти-чотирнадцяти вже тут в Україні. Можна, чесно, і привозити і дешевше, якщо маєте бажання, там чуть більший пробіг, ось вам, будь ласка, ще один варіант на повному приводі з пошкодженням двигуна. Вона буде ставати там біля там, дев'ять з половиною десь в районі. По ремонту тут чисто тільки косметика і зробити мотор. Десь в районі тисячі доларів буде перебрати тут мотор і все повідновлювати так, як потрібно. Дані авто в нас в Україні стартують десь приблизно від шістнадцяти тисяч і вище. Тому вигода, очевидна, може бути і навіть і п'ять тисяч доларів вигода на даному автомобілі. Все залежить від вашого бажання по авто. Дякую за увагу. З вами був Максим.